Пане Денисе, хочу зосередитись на тому, що відбувалося вночі. Це чергові терористичні атаки Дніпро, Запоріжжя, Одещина в тому числі, але на відміну від перших двох регіонів в Одеській області не було тотальних блекаутів декількохгодинних. По Запоріжжю ситуацію вже там стабілізувати вдалося, по Дніпру ще не вдалося. Тим не менш, повідомляли про мільйон абонентів без опалення, електроенергії. Ну, це, по суті, черговий терористичний удар. Я це питання сьогодні ставив в рамках марафону, коли ми обговорювали ситуацію. А куди потрібно, я не знаю, у відповідь ударити, чи по яким таким напрямкам, ну, щоб або дзеркальну відповідь створити, або унеможливити щось. Ну, в принципі, яка реакція тут була б максимально адекватна і нищівна на ці удари?
Такий же удар, я думаю, тут зараз у нас триває обмін ударами між Росією та Україною. Ми зараз почали відповідати. Вперше, фактично, в 25-му році ми почали відповідати. Кілька ночей підряд у нас були спроби атаки на Москву. Власне кажучи, я не бачив якихось, значить, суттєвих результатів щодо цих ударів. Хоча вимикали світло і в московському регіоні. Була інформація відразу після Нового року, відразу після свят, про те, що вдалося вимкнути світло в московському регіоні, в певних містах Москви, довкола Москви. Крім того, була статистика, це ще минулорічна була статистика про те, що ми значно підвищили удари саме по енергетиці Російської Федерації, і цих ударів було навіть більше, ніж по нафтопереробній галузі, по нафтопереробних заводах, <clears throat> нафтобазах і так далі. Тобто ми теж б'ємо по цих об'єктах Російської Федерації. Щоб унеможливити основні удари по Дніпру і по Запоріжжю, вони задавалися шахедами. І вони задавалися не вночі, не лише вночі, от проти сьогоднішнього дня, а вони завдавалися протягом половини вчорашнього дня. Тобто вони були такими доволі тривалими. Десь з середини дня почали бити по Дніпру, по Кривому Рогу. Били ж не лише по Дніпру, били ще по Кам'янському, били по, значить, інших містах Дніпропетровської області і так далі. Тобто для того, щоб було легше, нам треба бити по виробництву шахедів. Нам треба його намагатися його знищити. Це удари не безпілотниками мають бути, це мають бути удари ракетами далекобійними. Ми розуміємо, що легше нам щось рекомендувати, і легше нам чогось бажати, значить, і про щось мріяти, а на практиці воно значно складніше буде. Але для того, щоб по нас не було шахедами, ну, треба позбавити їх виробництва шахедів. Іншого варіанту нема.
У нас глядачів, бачу, вже зібралось. Я думаю, час якраз таки оголосити деталі всього збору, QR-код якого ви бачите на своїх екранах. В описі під відео так само є детальна інформація. Це збір на автівку для 68-ї окремої єгерської бригади, а саме для батальйону Шершнів Довбуша. Вони на Покровському напрямку зараз. Їм потрібно логістику відновити, тому що, ну, кому як не вам знати, ви вже 4 роки допомагаєте всі зі зборами. Нам, любі глядачі, що, ну, автівки – це такі самі розхідні витратні матеріали, їх так само за ними полює ворог, їх так само нищить, а вони потрібні для того, щоб швидко доставляти БК не НРК єдиними, не наземними роботизованими комплексами, інколи автівкою швидше, не те, щоб надійніше, але швидше. І евакуювати інколи автівкою швидше. Для цього вони так само треба. Загальна мета – це 550 тисяч. QR-код бачите, посилання внизу в описі під відео на цю банку ви так само бачите, разом із номером картки. А тепер повертаємось до обговорень стосовно нищення шахедів, але вже трошки в іншому сенсі. Тут, пан Денисе, Міністерство оборони України повідомило, що вийшли нещодавно на кількість в 1500 безпілотників, одиниць, так, протишахедних дронів на добу. Це в грудні-січні вийшло на такий показник постачання. Кажуть, такий стрибок дозволив суттєво наростити спроможності підрозділів у протидії ворожим цілям, починаючи з лінії бойового зіткнення, закінчуючи тиловими регіонами. І тут я чисто математично, якщо летить навіть 700, по два умовних протишахедних дрона на одну шахеду штуку, чи герані штуку, чи там молнія штуку, виходить 1400. Але не все у нас збивається цими типами протидії. Не все, тому що мова йде про збільшену кількість мобільних вогневих груп, які мають спеціалізуватися саме на шахедах. Чи про що ми? Ну, тобто, чому немає 100% покриття? Чи може його і не може бути, в принципі?
Його не може бути, в принципі. Жодне ППО не забезпечить вам 100% покриття. Якщо там десь у нас виходило, що ми збивали 100% із 100, то це було велике везіння, велика вдача, велика робота наших засобів ППО і людей, які ними керують. Зірки десь зійшлися, але не варто розраховувати на те, що система ППО, <coughs> я вибачаюся, забезпечить нам 100% покриття. Жодними засобами це неможливо зробити. Коли ми кажемо, там, ну, це теоретичні цифри 1500 дронів на добу, і там, умовно кажучи, 700 полетить, і ми можемо розраховувати на те, що ми все зіб'ємо. Ні, не зіб'ємо ми всі, тому що десь <coughs> у нас буде збито не дронами, А десь не вистачить цих дронів для того, щоб збити і двома дронами одну ціль, розумієте? Тобто є там визначення, ураження цілі одним засобом. Воно більшою мірою релевантне для ракетних систем ППО, ураження цілі однією ракетою. Але ну, ми можемо це і екстраполювати на дрони. Якийсь оператор, який з певних причин запустив один дрон, той не перехопив ціль там через те, що там може бути туман, або снігопад, або дощ і так далі. Запустив другу ціль, <clears throat> а вона другий дрон запустив, а вона теж, він теж не збив ціль, оскільки вона вже скрилася. Може бути реактивний дрон, якого не перехоплюються ці дрони через те, що у них не вистачить швидкості. Тому ми кажемо, що це окремий засіб, який годиться для окремих варіантів, для окремої ніші. Але не можна забувати і про ракетні системи, не можна забувати і про мобільні вогневі групи. Так, їхнє зараз значення впало в порівнянні з минулими роками, але воно залишається, вони продовжують працювати. Не можна забувати і про зенітну артилерію, не можна забувати і про малу авіацію, і про гелікоптери і так далі. Це комплексна робота. Але в будь-якому разі ця комплексна робота, вона ніколи не дасть 100% збиття, особливо при масованих атаках, особливо якщо використовуються і дрони, і ракети. Тобто тут все одно будуть пропущені.